Привіт, мене звати Максим, і я займаюся продажем на Etsy вже шість років та в товарному бізнесі дев'ять років. За цей час я продав товарів більше ніж на два з половиною мільйони доларів. А зараз мої магазини стабільно приносять дохід від п'ятнадцяти тисяч доларів у місяць. Зараз в мене дев'ять власних магазинів на Etsy, кожен з яких приносить від тисячі доларів та більше. Etsy – це потужна платформа для онлайн-продажів, яка дає можливість працювати на глобальному ринку та отримувати дохід у доларах. В основному дев'яносто відсотків покупців – це люди зі штатів. Це дуже великий платежоспроможний ринок, на якому хоче продавати кожна людина у світі. Бо США – це долари, прибуток в доларах – це стабільність і впевненість у завтрашньому дні. В цьому відео я розповім про покроковий план запуску успішного магазину на Etsy, який складається з п'яти кроків, а саме: вибір ніші для магазину, пошук постачальників, реєстрація на Etsy та налаштування магазину, лістинг товарів та оптимізація, та реклама та просування магазину. Та в цілому я розповім, як працює модель дропшипінгу, завдяки якій можна продавати товари українських постачальників без закупки на ринок США. Але відразу хочу підкреслити, що Etsy – це не бізнес, в якому ви отримуєте замовлення вже на наступний день. Це реальний онлайн-бізнес, який потребує часу та зусиль. Але якщо ви будете працювати хоча б декілька годин на день, через два-три місяці після старту кожен ваш магазин почне приносити стабільний дохід в розмірі п'ятсот, тисячу або навіть дві тисячі доларів та більше. А таких магазинів навіть новачок може відкрити декілька. На старті я рекомендую відкривати два магазини, щоб зрозуміти, як працює бізнес, отримати перші результати, вийти на дохід дві тисячі доларів, що дасть вам можливість наймати працівників, делегувати всі процеси та масштабувати бізнес, а саме кількість магазинів. Зараз в мене дев'ять магазинів, і зі свого досвіду я скажу вам, що вести один магазин чи дев'ять немає ніякої різниці, якщо ви займаєтеся Etsy більше шести місяців. Чому так, ви зрозумієте, додививши це відео до кінця. Витрати на відкриття одного магазину мінімальні, всього п'ятнадцять доларів комісії самої платформи, що робить Etsy доступним навіть для тих, хто починає з обмеженим бюджетом. Враховуючи ситуацію, яка зараз склалась в Україні, поясню вам, чому Etsy найкраща ніша з товарного бізнесу зараз. Ринок українського товарного бізнесу помирає. Більшість підприємців і виробників шукають нові ринки збуту, де є покупець, який готовий нормально платити за їхні товари. Середня зарплата в Україні зараз двадцять дві тисячі п'ятсот гривень, а електроенергія коштує копійки. Це якщо порівняти з Європою. І це дає можливість виготовляти в Україні дійсно якісні товари краще, ніж Китай, по дешевим цінам. Зараз поясню на простому прикладі. Габаритний стіл в США коштує дві тисячі доларів, враховуючи податки, а стіл ручної роботи з декором або епоксидною смолою в Україні коштує виготовлення всього п'ятсот доларів. Таким чином, якщо український виробник продає стіл на Etsy за тисячу п'ятсот доларів, то багато американців обирають саме цей варіант – купити кращу якість за дешевшу ціну. Єдине, що потрібно буде почекати два тижні на доставку, але для них це не проблема. Розповім кейс мого учня, котрий займається мебіллю. Він знайшов постачальника в Україні столів по п'ятсот-шістсот доларів собівартістю і продає на ринок США по тисячу шістсот — тисячу сімсот доларів. Таким чином, після урахування цієї комісії він заробляє чистими з одного продажу в середньому шістсот доларів.
У нього зараз десь одна продажа в два дні, що дає змогу заробляти йому кожного дня в середньому десь триста-чотириста доларів прибутку. Вважаю, що це доволі непогано. Що важливо, це пасивний бізнес, і коли ви налаштуєте магазин, почнете отримувати перші прибутки і наймати перших співробітників, він може працювати без вашої участі, приносячи стабільний дохід в доларах кожного місяця. Перший крок – це вибір ніші. Важливо зрозуміти, що продається на Etsy і що буде популярним. Для цього потрібно дослідити ринок за допомогою інструментів, таких як eRank, і перевірити популярність ключових слів. Потрібно знайти нішу, де є попит, але конкуренція надто велика. Ви можете аналізувати тренди, перевіряти, що купують, і вибирати товари, який буде цікавий покупцям. Також важливо вибирати нішу, яка вас захоплює. Це дозволить вам створювати унікальні та цікаві продукти, які ви будете продавати з захопленням. Найпопулярніші ніші на Etsy – це вироби з дерева, одяг, товари для дітей та тварин. Зайдіть на Etsy та по категоріям просто подивіться, що продають різні магазини, та порахуйте кількість продажів, середній чек та зрозумійте, на яку суму в доларах цей магазин продав товарів. Це найпростіший спосіб знайти прибуткову нішу. Другий крок – це пошук постачальників для вашого магазину. Початківцям я рекомендую починати з дропшипінгу і продавати товари постачальників. Після перших замовлень і доходів можна закупити кілька одиниць товару, щоб створити авторський контент, завдяки якому можна робити більше продажів і відповідно більше заробляти. Ви отримуєте замовлення, передаєте постачальнику, а він вже відправляє товар безпосередньо покупцю по Укрпошті або інших сервісах логістики. При виборі постачальника звертайте увагу на відгуки, ціни та умови доставки. Переконайтеся, що ваш постачальник готовий доставляти товари по всьому світу. На наставництві я даю своїм учням чотирьох українських постачальників під ключ, під кожного з яких ми відкриваємо магазин. Таким чином, протягом шести місяців учні виходять на дохід від чотирьох тисяч доларів, що є дуже гарним показником для України, особливо враховуючи, що це пасивний бізнес. На початку я рекомендую працювати тільки з українськими постачальниками, без Китаю, бо це набагато важче і є багато ризиків. Я тільки через три роки почав будувати власний бізнес на Etsy через Китай, і зараз на фабриках мені шиють одяг на особливих умовах. Наступний крок – реєстрація на Etsy. Створіть обліковий запис і налаштуйте ваш магазин. В цьому немає нічого важкого. А в своєму телеграм-каналі я дав покрокову інструкцію, як це робити. Посилання на ньому в описі під цим відео. Створення самого магазину на платформі займає приблизно тридцять хвилин. Якщо ви з окупованих територій, на ваші документи магазин не можна буде відкрити, але це не проблема. Можна взяти документи у когось зі знайомих або купити вже створений магазин з Payoneer за сто доларів. Для отримання виплат вам потрібно зареєструвати рахунок у Payoneer. Це дозволить вам зручно отримувати гроші на банківський рахунок або використовувати карту для покупок. З Payoneer зручно і безпечно вводити кошти на українські картки, криптовалюту ю ес ді ті або будь-який інший рахунок. Оскільки гроші приходять офіційно, ніяких питань не буде. ФОП відкривати на початку не потрібно, доки ваші магазини не почнуть приносити хоча б п'ять тисяч доларів чистого прибутку. Немає сенсу взагалі за це думати. Краще розвивати бізнес і заробляти більше грошей, ніж думати про проблеми, яких не існує. Взагалі, будь-яка людина при бажанні зможе відкрити свій магазин. Це перевірено на досвіді ста моїх учнів та їх результатів, які ви можете подивитися в хайлайтсах у моєму інстаграмі. Додатково, щоб мати кілька магазинів, вам необхідно буде купувати сервер для обробки замовлень.
Це допоможе вам забезпечити безпеку свого бізнесу і ваш магазин точно не забанять. Коли магазин налаштовано, настав час створювати лістинги товарів. Це дуже важливий крок, тому що лістинг – це ваш основний інструмент для продажів. Потрібно чітко описати товар, використовуючи правильні ключові слова, щоб ваш товар з'явився в пошукових запитах. Чим більше товарів на вашому магазині, тим більше можливостей у клієнта купити ваші товари. Спочатку один лістинг буде займати у вас близько тридцяти-сорока хвилин, але часом і досвідом ви зможете скоротити цей час до п'ятнадцяти хвилин, а потім просто наняти на O L X менеджера за п'ятнадцять тисяч гривень, який руками буде робити це замість вас. Пам'ятайте, що лістинг – це не лише опис, це також фотографії товару, які повинні бути чіткими, професійними і привабливими для покупців. Створення унікального контенту – це основне, завдяки чому в одних магазинах є продажі, а в інших немає. Для того, щоб заробляти, потрібно робити якісні фото товару. Ви можете або запросити їх у постачальника, або знайти через Google фото, або створити за допомогою штучного інтелекту. Своїм учням я також даю уроки по фотошопу, канві, штучному інтелекту та купу інших способів, як з мінімальними вкладеннями створювати крутий продаючий контент. Також на навчання я даю контакти дизайнерів, які дуже вигідно роблять фото для лістингів. Через п'ятнадцять днів після створення магазину відкривається функція платної реклами. На початку ми включаємо рекламу на два-три долари в день. Основний спосіб просування на Etsy – це органічна реклама. Якщо взяти статистику, то на моїх магазинах вісімдесят відсотків продажів приходять саме з безкоштовної реклами, бо Etsy органічно просуває кожен магазин, в якому роблять лістинги. Також ми підключаємо Pinterest і Facebook, завдяки чому залучаємо безкоштовний зовнішній трафік на Etsy, що дає нам додаткові продажі кожного дня. Також в мене є команда з десяти людей, яка професійно займається просуванням бізнесів на Etsy. Тому якщо ви хочете продати свій магазин на ведення до професіоналів і робити ікс два від теперішніх результатів, пишіть мені в Директ, і я більш детально розповім, як це можна зробити. Отже, ми пройшли з вами всі етапи створення магазину на Etsy, від вибору до налаштування реклами та масштабування бізнесу. Все це можливо зробити навіть з обмеженими ресурсами. І ви самі побачите, що вже через перший місяць ваш онлайн-бізнес почне приносити перші прибутки. А через два-три місяці ви зможете вийти на стабільний дохід від тисячі доларів з кожного магазину. Якщо почнете зараз, а не будете відкладати все на понеділок, новий рік та на потім. Найголовніше – не зупинятися на досягнутому, постійно вдосконалювати свої стратегії та працювати над якісним контентом, який буде виділяти ваш магазин серед інших. Українцям зараз дуже легко зайти в цей онлайн-бізнес, бо в нас дійсно виготовляються хороші товари по низьким цінам, а вкладення, щоб просто спробувати на Etsy, п'ятнадцять доларів. Тепер ви знаєте, як запустити успішний магазин на Etsy. Якщо ви ще не дивилися мій безплатний міні-курс, під цим відео є посилання. Ви можете подивитися безкоштовні уроки, де я показую кожен з цих етапів по демонстрації екрану. Я сам пройшов цей шлях з повного нуля і бачив на власні очі, як Etsy змінює життя. Я не з заможної родини, я починав свій шлях з простого менеджера. Щоб ви розуміли, що шість років тому я заробляв приблизно п'ятсот доларів в місяць на звичайній роботі. І трішки там торгував в українській товарці, продавав жіночий одяг. Після чого ми там з братом спілкувалися, дивлюсь, там у нього новий телефон, нові там аксесуари, купив машину. Я такий: Льоха, на чому ти заробляєш? Давай признавайся. Він мені розповів, що є така платформа Etsy, показав свій магазин, що в нього там вже на той момент заходили кошти, і взагалі навчив, як це все працює. Після чого я української товарки перейшов на Etsy з нішою жіночого одягу, і вже за два тижні я отримав перше замовлення на сто доларів. Щоб ви розуміли, які ці були емоції, це просто щось нереально, тому що закупка цього костюму, от я пам'ятаю, це був перший костюм, була всього двадцять доларів, я продав за сто доларів. Тобто я розумів, які тут можна робити результати. Потім я почав все більше і більше товарів додавати, отримувати вже замовлення кожного дня, вийшов на дохід вже в дві тисячі доларів за три місяці і починав відкривати другий, третій магазин. А звичайно, що я з роботи на той час пішов, тому що не було сенсу вже працювати за п'ятсот доларів, і я почав розвивати свої Etsy магазини, відкривати більше, більше, і вже там вийшов на дохід п'ять тисяч доларів та більше. Тому, друзі, наразі немає нічого кращого, ніж Etsy, тому що тут дійсно платежеспроможна аудиторія – це США, і можна робити націнку від українських товарів в чотири-п'ять разів. А зараз я почав жити життя своєї мрії, а також допоміг вже понад сімдесяти учням досягти реальних результатів від перших продажів до стабільного доходу від трьох тисяч доларів на місяць. Для мене це не просто бізнес, а стиль життя, що дає мені свободу вибору, можливість працювати з будь-якої точки світу, подорожувати та бути фінансово незалежним. Купити годинники мрії, побувати в тридцяти країнах, купити дві власні квартири в Києві та навіть покерувати вертольотом. І я хочу, щоб кожен з вас також отримав цей шанс. Якщо ви готові до змін і хочете розпочати свій бізнес на Etsy, саме зараз найкращий час для цього. Через велику кількість бажаючих я вирішив запустити потік навчання, на якому ми з моєю командою, куратори, допомагаємо кожному учню створити власний онлайн-бізнес на Etsy і почати займатися дійсно прибутковим бізнесом. Якщо ви хочете почати заробляти від десяти до тридцяти тисяч доларів на рік на власному онлайн-бізнесі, то заповнюйте анкету перезапису в описі під цим відео, щоб отримати найкращі умови на моє навчання. Зараз я вважаю своє навчання по Etsy найкращим на ринку, про що свідчать результати моїх учнів. Я один з небагатьох експертів, який реально показує всі кейси в своєму блозі. Якщо ви хочете в цьому впевнитись, дивіться хайлайтси кейси в моєму інстаграмі. Доки хтось боїться, ми з учнями заробляємо кожного дня. Головне, не бійтеся починати, Etsy відкриває неймовірні можливості для кожного. Вірте в себе та в ваші можливості, і вже через кілька місяців ви побачите, як ваше життя почне змінюватися. Я намагаюся зробити все, щоб допомогти вам уникнути помилок і стати успішними. Якщо хочеш потрапити на наступний потік навчання, заповнюйте анкету під цим відео, і я або моя команда зв'яжемося з тобою, щоб розповісти про всі умови і гарантії, які я даю. Щоб дійсно досягнути результату, тобі потрібні такі речі: Бути в тусовці тих, у кого є схожі цілі, як у вас, піти з найму, почати власний онлайн-бізнес, купити квартиру, машину або почати подорожувати. Мати друзів, знайомих чи наставника, які підтримують вас і допоможуть не припуститися помилки і одразу робити все правильно. Бо досвід і підтримка в бізнесі – це головне, а в мене шість років досвіду та сімдесят учнів, під кожного з яких я знайшов особистий підхід. Мати особисту стратегію та план, як саме ви хочете досягати результату, які у вас є сильні і слабкі навички, скільки у вас є часу та як правильно його використовувати. Абсолютно будь-хто може заробляти за моєю технологією продажів товарів по дропшипінгу на Etsy. Але у дев'яносто відсотків людей, які починають, не виходить, бо їм реально потрібен наставник, який скаже, що конкретно робити, і буде підтримувати на кожному кроці. Я впевнений, що онлайн-бізнес на Etsy – це найшвидший шлях до фінансової незалежності та стабільного заробітку в доларах кожного місяця. Вийти на тридцять тисяч доларів пасивного прибутку за рік – це більш ніж реально. Це всього дві тисячі п'ятсот доларів в місяць, а це в середньому по дві продажі кожного дня. Тому заповнюйте анкету про запису на майбутнє навчання під цим відео і не втрачайте можливість почати власний онлайн-бізнес. Сьогодні ви дізналися дуже багато корисного. На цьому сьогодні закінчуємо. Дякую вам величезне за перегляд. З вами був Max Lucky. Побачимось у наступних випусках.